Зразу буде, друзі, нагородження Кубку Гайшина.
Я хотів би сказати наступне, що десь в суботу, напевно, наступне двадцять друге число будемо проводити змагання в місті Переяславі. Тобто попередньо я тоді вам ще обдзвоню. Не можу сказати, який буде спортзал, але хочеться, щоб це був спортзал університету. Ну і стосовно цих змагань. Значить, за участь в даних змаганнях нагороджується команда Гайшин два.
Гайшин два нагороджується грамотою за участь у змаганнях Кубка Гайшинського старостинського округу села Гайшин.
Так, бронзовою призером змагань стала команда села Дем'янці.
КУБОК ГАЙШИНА. Третє місце. Команда Дем'янець, друзі. Чудово. Чудово, друзі. Це чудово. Молодці, дякуємо усім, друзі, командам. Усім, ай, красавці. Усі, усі вітання. Вітання всім головам старостинських округів, мерії наші, молодці. Всі працюємо заради перемоги. І в спорті.
Срібними призерами стала команда села Велика Каратуль.
Срібне медалі Велика Каратуль. Молодці, друзі. Супер команда показала дуже високий клас гри. Так, як і команда Дем'янець і Гайшина два. Молоді. Ой, нагородження сріблом.
Змагань стала команда Гайшин один.
Гайшин один. Это хрещеник Льоша. Перше місце. Золоті медалі Кубка Гайшина. КУБОК ГАЙШИНУ Гайшина. Ой, друзі! Молодці! Дякуємо усім командам. Дякуємо організаторам за допомогу. Гайшинській гімназії, відділу молоді і спорту Мінєвське вітання, мерії В'ячеслав Володимирович, вам дякую за підтримку спорту. Всім, всім директорам, старостатам, усім дякуємо. Спасибо, що ми є. Слава Україні! Героям слава!
Вітання обом гайшинським командам, друзі. Вітання, молодці. Молодці. Вітання усім, усій громаді, нашої Переяславської громади. Вітання. Спасибі їм, усім командам.